Юрій Венгринюк – уродженець Коломиї, однак він прославляє рідне місто по цілому світу. Розповідає, що на конференцію до Санкт-Петербургу їхав як учасник, а там ще довелося брати участь у конкурсі. Однак для юнака це не стало несподіванкою.
Мені запам'яталася дуже висока організація самого заходу. Справді організатори постаралися на славу на те, щоб захід відбувся як на найвищому рівні. І те, що я їхав брати участь у міжнародній конференції, виявилося, що вони зробили з конференції світовий міжнародний конкурс, в якому я зайняв перше місце і гідно представив своє місто, а також свою область.
А перед поїздкою до Росії Юрій Венгринюк відвідав Польщу. У місті Краків відбулася міжнародна конференція з історії права зобов'язань в римському цивільному праві. Свою доповідь студент виголошував польською мовою. До речі, він став єдиним із 120 учасників іноземців, хто робив це. Каже, що для нього доповідати польською не склало жодних проблем.
Організація конференції також відбулася на досить значному високому рівні. Те, що я був єдиним студентом, який виступав, виголошував свою доповідь на польській мові, дуже вразило організаторів, дуже вразило професуру Ягеллонського університету, в якому я побував і в конференції якого я брав участь. І таким чином, фактично, я був єдиним студентом і єдиним учасником, який виступав на польській мові, і це для них було дуже приголомшливо те, що студент з України вільно володіє польською мовою. Для мене це не є проблемою, я польську вільно знаю.
Буквально минулого тижня юнак повернувся із Харкова. Там він брав участь в якості делегата від Івано-Франківщини у четвертих щорічних загальних зборах Ліги студентів Асоціації правників України. Там його визнали почесним членом організації.
Тиждень тому я брав участь у четвертих щорічних загальних зборах Ліги студентів Асоціації правників України, де мене було визнано почесним членом Ліги студентів Асоціації правників України. Я як голова Івано-Франківського осередку даної організації відчув те, що вся моя робота за останні роки не була намарно, і те, що гідно і з повагою до мене відносилися мої колеги в даній організації.
Наразі студент продовжує навчання у магістратурі, надалі планує вступати до аспірантури, а вже зараз розпочинає писати кандидатську. Хотів би спробувати свої сили і за кордоном, однак як все складеться, покаже час.